До Міжнародного дня хот-догу кав'ярня «Rock Kava» спільно з брендом аксесуарів для песиків «Hat Dog» провели благодійний захід, який об'єднав мешканців міста навколо важливої мети – допомогти тваринам з притулку «Мокрі носики». На гостей чекали смачні хот-доги, неймовірно милі аксесуари для собак, багато фото, обіймів і радості.
Ідея сьогоднішнього заходу народилася, виходячи з того, що сьогодні відзначається Міжнародний день хот-догу. І ми сьогодні подумали таким чином, що класно було б об'єднати два бренди, бренд «Rock Kava» і бренд «Hat Dog», і допомогти притулку «Мокрі носики».
«Rock Kava» готує хот-доги, ми продаємо товари для собак і разом збираємо кошти на притулок «Мокрі носики» Кременчуцький. Будемо частину виручених коштів збираємо на корм і купуємо корм. Ми обрали той, хто зараз наразі найбільше потребує підтримку.
Особливо важливо, що 20% від вартості кожного хот-дога та 100 гривень з кожного проданого аксесуара для тваринок буде передано до притулку «Мокрі носики», де наразі перебуває понад 30 тваринок, які шукають родину. Також на захід завітали й собаки, які вже були врятовані притулком і нині живуть у нових люблячих родинах. Вони разом зі своїми господарями стали символом того, як змінюється життя тварини завдяки людській доброті.
Дуже полюбляю цей притулок, тому що там дійсно дуже гарно ставляться до тваринок. Ми частенько приїжджаємо, їх <laughs> годуємо, підкармлюємо якимись смаколиками, приїжджаємо, допомагаємо кормом, звичайно, і чим зможемо <laughs> фізично. Можемо іноді вигулювати тваринок. Багато розповідаю своїм знайомим, щоб також долучалися.
На заході також була присутня власниця притулку Лілія. Вона подякувала організаторам та всім присутнім за їхній внесок у долю хвостиків.
Дуже дякую всім, хто прийшов на сьогоднішній захід. Дуже дякую бренду «Hat Dog» за такі чудові подаруночки, за такі чудові панамочки для цуциків. Від кожної панамочки, від якої піде 100 гривень на притулок «Мокрі носки». Дуже дякую ресторану «Rock Kava» за такий захід. І дуже дякую всім, хто сьогодні прийшов підтримати нас та наших більше 30 песиків врятованих.
Упродовж вечора вдалося зібрати 11 тисяч 251 гривню. Ці кошти будуть спрямовані на придбання корму та необхідних ліків для собак. Ви також можете долучитись до доброї справи. Можливо, саме у «Мокрих носиках» на вас чекає вірний друг. Деталі за номером, вказаним на екрані. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.